Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо кокосовий кекс з вишнями. Він виходить дуже ніжним та ароматним, дуже простий у приготуванні. Це десерт, який підкорить всю родину. Друзі, а якщо вам сподобається цей кекс, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! До м'якого вершкового масла додаємо цукор і збиваємо до світлої пишної маси. Потім по одному додаємо яйця, продовжуючи все збивати кілька хвилин. Додаємо дрібку солі. У борошно додаємо розпушувач і кукурудзяний крохмаль. І просіємо у тісто. Перемішаємо міксером до однорідності. Далі додаємо йогурт, кокосову стружку і лимонну цедру. Все перемішаємо до однорідності. А потім додаємо вишню, в мене консервована. Все перемішаємо до однорідності. Я підготувала ось таку глибоку прямокутну форму, вона в мене розміром 10 на 18 см і висотою 6 см. Дно форми я змастила маслом і застелила пергаментом. Виливаємо сюди тісто. Розрівняємо його по всій формі і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 1 годину. Якщо верх кекса занадто рум'яниться, накрийте його фольгою і випікайте до готовності. На готовність, як завжди, перевіряйте дерев'яною шпажкою. Мій кекс готовий, залишимо його повністю охолонути. Зверху кекс можна посипати цукровою пудрою або кокосовою стружкою. А ось такий він всередині. Ніжний, ароматний, а соковиті вишні додають йому неймовірного смаку.
Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!